Що ж, ми нарешті дожили до цього моменту. Так, час нам знімати клоунські перуки. Адже Сілксонг нарешті вийшов! І не просто вийшов, він перевернув догори дригом увесь інтернет. Майже шістсот тисяч гравців в пікі стім, тисячі відео на ютубі і десятки тисяч глядачів на Twitch. Це справжній фурор. І все це результат звичайної інді-студії, в якій працюють всього троє ентузіастів. Це справді надихає, і на фоні всього цього є купа людей, які навіть не знали, що таке Hollow Knight, і тим паче про його сиквел. І вони просто з нічого не розуміючими очима запитують, що ж це за гра, яка всіх і все рве. На фоні цього всього я вирішив стати таким собі провідником цих невігласів у світ Team Cherry і розібрати повну історію цієї насправді неймовірної інді-студії. Так, це відео трохи вибивається на фоні всіх інших на цьому каналі, але на те це YouTube, щоб пробувати різні формати і шукати себе. Отож, з вступом закінчили, сідайте позручніше, і ми починаємо. Ця історія бере початок в одному австралійському містечку Аделаїда. Саме там і народився один з головних героїв цього відео, а саме Вільям Пелен, один із співзасновників Team Cherry. Любов до відеоігор у нього була ще з самого дитинства. Як розповідає Пелен, вона в нього розпочалася ще відколи його батько знайшов для нього крилаті чоботи в Зельда два. Після чого він захотів відтворити подібний досвід власноруч. Так, такого сильного бекграунду ще я не бачив ні в кого з розробників відеоігор. Ідея створення власної гри не полишала його ні на мить, тож в дві тисячі дванадцятому році, нарешті зважившись на це, він створив, так, ту саму Return to the Booty Grotto. Не поняв, ви що, очікували, що буде Hollow Knight? Ні, до цього треба ще почекати. В поверненні до гроту здобичі, а саме так перекладається назва його першої гри, головним героєм є золота рибка, дід якої залишив по собі карту скарбів, і тепер ви повинні ці скарби знайти. Звучить просто, але навіть так це його перша гра, опублікована в інтернеті. Тому anyway. Тим паче, що гра не така вже і проста, як здається. Як мінімум, в ній є декілька кінцівок, що вже має певні схожості з ХК. Так я буду називати Hollow Knight. Хоча в усьому іншому це просто смуга перешкод, яку слід пройти. Лише через рік станеться відразу дві визначні події, перша з яких стане друга опублікована гра Пелена, а саме Луланда. Платформер, натхнений Super Mario World, Zelda два, як не дивно, і Alex Kidd. В цій грі ви граєте за такого собі ельфа і збираєте спеціальні предмети для того, аби відкрити доступ до інших локацій. Більше про цю гру, якщо чесно, я нічого вам сказати і не можу, окрім як те, що код з цієї гри потім використовувався в ХК, що насправді допомогло пришвидшити процес її розробки. Якщо про гру я вже все розказав, то що ж там за друга подія? Так, мабуть, ви вже забули, що в дві тисячі тринадцятому було дві визначні події. <coughs> Отож, в цьому ж дві тисячі тринадцятому році Арі Гібсон, старий друг Пелена, з яким вони були знайомі ще з двохтисячних, запропонував Вільяму взяти участь разом в геймджемі. Але стоп, це все, звичайно, дуже важливі і цікаві події, але давайте спершу краще дізнаємось, хто ж такий цей Арі Гібсон. Наш другий головний герой народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в тій же Аделаїді. Він був творчою людиною з самого дитинства. Особливо він любив малювати. Тож не дивно, що його подальше життя було пов'язане з цим ремеслом. Ледве переконавши батьків дозволити йому навчитись мистецтву в університеті Південної Австралії на спеціальність New Media Art, він таки пішов по омріяному шляху художника. Вже у дві тисячі п'ятому році Арі працював в анімаційній студії The People's Republic of Animation, Де він брав безпосередню участь в створенні котячого піаніно, короткометражки, яку, до речі, можна досі переглянути на ютубі. Також він приклав руку до створення I Was a Teenage Butterfly і Dust Echoes We Loop, після чого він сів, почухав собі голову і зрозумів, що настав час робити власну студію анімації. Так і з'явилась Mechanical Apple. Там він з Джеймсом Пеменом, співзасновником студії, працювали над декількома кліпами, такими як Бронте або ж Sometimes the Stars. Саме в цей період життя Арі Гібсон разом з Вільямом Пеленом почали приймати участь у геймджемах. О, так, нарешті ми дійшли до цього моменту. Але це ще тільки початок. Разом з ними до створення відеоігр для геймджему тоді долучився Рохан Фрайзер. Сподіваюсь, правильно переклав. Саме це і було оригінальне тріо Team Cherry. Тоді вони вирішили прийняти участь в Ludum Dare двадцять сім. Ludum Dare – це один з найстаріших і найбільших геймджемів у світі. Цей геймджем проводиться декілька разів на рік. Основними його умовами є дотримання певної теми джему і часове обмеження, яке різнилось від джему до джему. На двадцять сьомому такому джемі і брала участь наша трійця. Темою його стала десять секунд. Команді дали сімдесят дві години на її реалізацію, і саме під час цього джему і була створена перша версія Hollow Knight. Так, виглядає вона геть не так, як її фінальна версія. Та й називалась вона тоді не Hollow Knight, а Hungry Knight, цебто Голодний лицар. В цій грі тему десяти секунд реалізували так. Якщо кожні десять секунд рицар не їсть вишні, так, вони тут чомусь помаранчеві і виглядають як пляшки, але це вишні, ясно? Отож, якщо не з'їсти вишні впродовж десяти секунд, ви помирали. Головною ж метою гри було вбити цих гігантів. Вбивши трьох таких, ви відродите другого головного героя. Все ж це не зовсім перша версія, а взагалі інша гра. І давайте не будемо ігнорувати слона в кімнаті. Так, дизайн головного героя походить саме звідси. Але не будемо звинувачувати розробників в реюзі асетів, адже, ну погодьтесь, цей дизайн і справді сасно виглядає. Також, що цікаво, назва Team Cherry походить саме з цього моменту, адже тут ви, ну, збираєте вишні. Після Ludum Dare Team Cherry прийняли участь в ще одному джемі Indie Speedrun дві тисячі тринадцять. Там вони створили гру Tomb Cat, або ж дослівно Могильний кіт. Tomb Cat – це гра про грабіж древніх пірамід, мета якої зібрати якомога більше грошей, так, щоб не вийшов час даний на одну кімнату. І ця гра була останньою перед початком розробки Hollow Knight. В той же час Арі Гібсон все ще працював у власній студії анімації, і в дві тисячі чотирнадцятому році його студія випустила короткометражку про дівчинку, яка спішить на побачення. Цікавим тут є те, що музику для неї написав майбутній композитор музики з Hollow Knight, а саме Крістофер Ларкін. Ось ми і підібрались до початку розробки Hollow Knight. Це був черговий геймджем. Його темою було «Під поверхнею». Саме тут у нашої команди ентузіастів з'явилась ідея про підземне королівство, надихаючись головним героєм Голодного лицаря і анімацією Янгольське яйце. Не питайте, я й сам не знаю, що воно таке. Отож, надихаючись цими приколами, Team Cherry вирішили, що підземне королівство буде древнім. І, і не просто древнім, воно буде про жуків. І ще багато чого цікавого. Саме в такій атмосфері, а давайте додамо ще щось, і створювався Hollow Knight. Team Cherry відразу зрозуміли, що ця гра вийде далеко за межі геймджему. Тоді ж якраз і був створений перший концепт-арт гри. Від назви Голодний лицар відмовились, бо, ну, лицарю там не було що їсти.
Натомість була обрана назва Hollow Knight, що в перекладі означає порожній лицар. Думаю, тут не треба пояснювати, чому саме порожній. Так, буквально секундна пауза, хочу сказати про те, що я створив свій власний телеграм-канал, в якому я викладаю подробиці створення своїх власних відео і деякі подробиці свого життя. І якщо вам все ж цікаво, можете перейти по Q R-коду на екрані або по ссылці в описі. Ну а ми повертаємось до відео. Жанром гри спершу мав бути roguelike, але від цієї ідеї швидко відмовились. Натомість був вибраний інший, не такий вже й відомий, але все ще прекрасний жанр Metroidvania. Metroidvania – це піджанр пригодницького бойовика з набором елементів ігрової механіки та ігровим процесом, подібним до серії Metroid і Castlevania. Все ще не ясно? Так, у Вікіпедії щось намудрили. Якщо коротко, є локація А, в яку ви не можете потрапити без спеціальної механіки, там double jump чи wall jump, ви йдете в локацію Б, здобуваєте там необхідну здібність і бам! Тепер ви можете повернутися до локації А і пройти її повністю. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Траєкторія створення гри була обрана, і впродовж певного часу все було добре, але раптом Рохан Фрейзер вирішив піти з команди. На той момент Арі і Вільям вже покинули свої роботи, аби повністю сконцентруватись на створенні гри. Рохану ж ця ідея, схоже, не сильно сподобалась, тому він і пішов, але це не похитнуло віру розробників у власну мрію. Невдовзі після цього розпочався збір на Кікстартері. Розробники запросили тридцять п'ять тисяч австралійських доларів, які пішли б на розробку, музичний супровід, анімацію та ігровий контент для першої версії Hollow Knight. Всього за тридцять днів збір був не те що закритий, він був перевищений майже вдвічі, і було зібрано п'ятдесят сім тисяч сто тридцять вісім австралійських доларів. Це дозволило розробникам значно розширити першочергові цілі, через що розробка трішечки затягнулась. Оригінальне викладення гри повинно було бути в серпень п'ятнадцятого року. Гра мала тривати всього три години, але лейтмотивом розробки, як я вже казав, було: "О, в мене є ще одна прикольна ідея". Розробники просто не могли перестати додавати все нових і нових речей. Так, карта, яка спершу повинна була мати всього три локації, розрослась аж до двадцяти восьми. І гра, яка спершу повинна була тривати три години, розтягнулась десь до тридцяти трьох. І це прекрасно, адже гра виходила справді цікавою. Ні в кого з розробників не було сумніву, що це мав бути успіх. Нарешті момент виходу гри. двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року, саме тоді Hollow Knight побачив світ і пройшов мимо більшості гравців. Так же вийшло, що Hollow Knight вийшов прямо перед Horizon Zero Dawn і Ботвою, що сильно закрили Х К своїми тінями. Та навіть так, з часом все більше гравців дізнавались про гру і все більше розуміли, що вийшла одна з найкращих, якщо не найкраща Metroidvania всіх часів. Вже успіхом можна було назвати її запуск на Nintendo Switch, де всього за два тижні гра розійшлась тиражем в один мільйон копій. Для інді-розробників це був справжній успіх. Я познайомився з Hollow Knight в дві тисячі двадцять першому році. Тоді єдиним, що я знав про цю гру, було те, що вона була дуже добре оцінена в Steam. Під час зимньої розпродажі я вирішив, що таки спробую пограти, і о боже, я зник на два тижні! Зараз в мене вже награно тридцять три години, і я не шкодую, що провів там стільки часу. Справді, одна з моїх найулюбленіших ігор. Але на цьому історія Team Cherry не закінчується. Після успіху першої частини вони почали робити D L C продовження гри. Так з'явилось D L C Боги і кошмари, де додали ще босів, локацій і предметів.
Загалом досить хороше D L C. Після нього планували наступне D L C, в якому ми б мали грати за одного з персонажів оригіналу. А саме Hornet. Так, як ви вже зрозуміли, це D L C ніколи не вийшло. Але не вийшло воно не тому, що погане, воно переросло в дещо набагато більше, в окрему гру, про існування якої світ вперше дізнався в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Адже саме тоді вийшов перший повноцінний трейлер гри, що назвали Hollow Knight Silksong. Якщо передивлятись його зараз, знаючи, якою гра вийшла, можна побачити як багато схожостей, так і багато відмінностей. Воно й не дивно, адже з моменту виходу першого трейлеру пройшло цілих шість років, Карл. З того моменту почався перший великий застій. Розробники повністю зникли з інфополя. Ні новин по розробці гри, ні постів, нічого. Через таку сильну завісу в ком'юніті гри з'явилось багато легендарних мемів. В дві тисячі двадцятому році гравці вже почали щось підозрювати. І тоді популярний ютубер Мосбах виклав твіт, де над картинкою з клоунами питав: "Також чекаєш новин по Сілксонгу в завтрашньому Діректі?" Після цього один користувач Reddit виклав картинки з персонажами гри в клоунських перуках. Саме так і з'явились меми Silksong Tomorrow і клоунські костюми. Після цього на кожній ігровій презентації чи події фанати чекали новин по грі. Але нічого не отримували. На наступний рік з'явився ще один не менш легендарний ютубер, а саме Silksong Daily News. Тіп буквально кожен день на протязі чотирьох років відточував знання висмоктування з пальця. Адже він старався викладати всі наявні новини від розробників, будь то твіти чи хоч щось. Приблизно в цей же час з'явився ще один легендарний мем. Фанатам настільки набридло чекати, що вони разом домовились вести себе так, наче гра вже вийшла. Абсурд, але це продовжувалось майже рік, аж поки в дві тисячі двадцять другому році на щорічній Xbox Showcase не виставили другий трейлер Silksong. В придачу зазначалось, що всі ігри, представлені на презентації, вийдуть до кінця року. Фанати були в захваті. Нарешті через три роки очікування гра вийде, але кінець року був все ближче і ближче. А новин взагалі не було. Врешті-решт гру перенесли на двадцять третій рік. І здавалось би, ну почекати ще рік і все. Але і він минув, і ніяких новин. Так і минули наступні два роки, аж поки в дві тисячі двадцять п'ятому році на Nintendo Direct не показали черговий фрагмент Silksong. Аналогічно з Xbox презентацією, всі показані ігри повинні були вийти до кінця цього року. Але багато фанів не без причини не повірили, що гра може вийти до кінця цього року. Я не можу їх засуджувати, адже я був в їхньому числі. Тим паче, коли вже було щось подібне, і тоді гра не вийшла. Проте минуло всього півроку з Nintendo Direct, і настав час Gamescom дві тисячі двадцять п'ять. Як я вже казав, фанати чекали новин про Silksong на кожній ігровій презентації. І Gamescom не виключення, особливо після Nintendo Direct. І цього разу сталося чудо. На презентації показали Silksong, і Джеф Келлі, ведучий Gamescom, заявив, що гра сто відсотків виходить в цьому році.
For six years, Team Cherry has been crafting Hollow Knight Silksong. It is highly anticipated and Steam's most wish-listed game.
Well, tonight, I can finally definitively tell you that Silksong is one hundred percent actually launching this year.
Тут ми вже підходимо до сьогодення. Відразу після презентації на офіційному каналі Team Cherry виходить релізний трейлер. І те, що виділяло цей трейлер на фоні інших, він мав дату виходу гри. Вона повинна була вийти четвертого вересня. Всього через два тижні після виходу трейлеру. Ніхто не міг у це повірити. Silksong Tomorrow от-от стане правдою. І от настав день X. четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рівно о шістнадцятій нуль нуль по Києву гра вийшла і коштувала всього двадцять доларів. А в Україні так взагалі десять. Ажіотаж від виходу найочікуванішої гри року неможливо занизити. Купа голодних фанів відразу побіжали купувати гру, але в них нічого не виходило. Вони поклали Steam. Та не одним Steam все закінчилось. Nintendo eShop, Microsoft Store, PlayStation Store і купа інших. Всі пали як один, не витримавши такої навали. Все дійшло до того, що цілу годину гравці не могли купити жадану гру. А коли вони змогли, відразу поставили рекорд одночасних гравців в півмільйона. А на наступний день побили його на тридцять тисяч. І на наступний ще знову побили на двадцять. Очікування гравців повністю виправдались. Гра вийшла не просто хороша, вона вийшла шикарна. Hollow Knight Silksong – це ідеальний сиквел, який бере все хороше з оригіналу і примножує його в декілька разів, додаючи нового. Інді-студія показала цьому світу, що не обов'язково мати крупні бюджети і велику команду. Їм вистачило власного захоплення своїм творінням, що ще раз підтверджує така низька ціна. Та come on, в новій колді є скін, який стільки ж коштує. Ком'юніті радіє, а A A A студії бояться, що гра демпить ціну. Саме це я і називаю справжньою перемогою інді студії. Я купив Silksong в день релізу і ні каплі про це не пошкодував. На момент, як я записую це відео, на дворі восьме вересня, і в мене вже награно понад дванадцять годин. І я не збираюсь завершувати. Ця гра просто полонила мене, як колись це зробила її попередниця. І о боже, дякую розраби за можливість ось так от бігати в грі. Загалом, моїми темпами, я гадаю, що я її скоро вже і пройду. Хоч гра і вийшла, та ком'юніті не збирається стояти на місці. Деякі фанати настільки звикли постійно чекати на виход гри, що тепер роблять вигляд, наче гра все ще не вийшла. Так, можна сказати, мем, який вже був, але навпаки. Також пам'ятаєте ютубера, який знімав новини про Silksong? Тепер він викладає новини про D L C Silksong. Як же я люблю інтернет. Ну і на цьому поки все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо вам було цікаво, то обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про Team Cherry і чи дізнались ви сьогодні щось нове про цю інді-студію. Останнім часом YouTube мене трохи душить. Воно й не дивно, коли відео виходять раз в місяць. Але все ж я з вами і нікуди йти не збираюсь. Не забувайте про Т Г, там я час від часу пощу щось про себе і нові відео. Ну і з вами був, як завжди, Evilit. До нових відео.